Їду на студію зараз, і дуже цікаві думки приходять в голову, тому що записав шот на канал Ісландія про Богданова, який вчора був у нас в ефірі, що типа маловідома людина, але ефір чудовий, давайте вчитись, значить, маловідомих, але чудових людей дивитись, дамо їм шанс. Ну, коротше, щось на кшталт такого. І, коротше, з цього у мене почала розкручуватись думка, і я таку штуку вигадав, що ви зараз подумаєте, що я у вівторок вже накурений в обід. Значить, скрутив собі джойнт, викурив і такий, ого, зараз, коротше, приколюха така. Коротше, їду і думаю, що непопулярність, ну, скажімо так, маленькі перегляди в Ютубі, вони іноді ще й залежать, чи великі, так, вони іноді ще залежать від зовнішності, від прізвища, від імені. Ну, тобто, коли ти хочеш зробити відео популярним, тобі потрібно його продавати, тобі потрібно його загортати. І це є, наприклад, назва, як багато робить хто з цих медіа українських. Сенсація! Там, в жопі у Тимошенка завівся Шуфрич. Ну, щось на кшталт такого, знаєте. А я думаю, що можна ще й загортати в такі, ну, по-перше, в прикольну зовнішність. От я сьогодні вдягнув жовтий світшот і цю кепку, тому що хочу, щоб Погодс зробив нові прев'юхи на ефіри, ну, от на ці картинки. Коротше, потрібно загортати в зовнішність. І прикольно, мабуть, подумав я, що потрібно загортати в прізвище. І от я думаю, Юрій Богданов, да? Ну, хто буде дивитися ефір з невідомим Юрієм Богдановим? Ну, і Юрій Богданов, він, давайте відверто, не виглядає як, значить, там, хто там у нас, не Дієго Марадона, не, я не знаю, як хто там еталон чоловічий, як Сильвестр Сталлоне, наприклад. Да? Ну, от Юрій Богданов, український політтехнолог. Ну і немає у нього такого там, значить, він не військовий, тому там немає Юрій Богданов Гром про, або Юрій Богданов Панішер про там Трампа і Зеленського. Я думаю, блін, прикольно, що треба брати і вигадувати собі або індійські такі імена, знаєте, ну от як позивний, але додаткове ім'я, псевдоними. Або можна, знаєте, прізвище брати. От у мене, наприклад, друге прізвище ДОШ. Да, я такий. Ну от клас, думаю, у мене друге прізвище ДОШ. А як прикольно, от ДОШ. Ну, ДОШ, нормально такий ДОШ. Пін, коротко, так жорстко. Але, думаю я, уявіть собі, що було б так ДОШ. Ну, тобто, це ж моє право, як говорити, як правильно вимовляти моє прізвище. І я можу вимагати вимовляти не просто ДОШ, а казати так, неправильно. Моє прізвище правильно не лише наголос треба ставити, а ще й емоційно передавати. Тому я вимагаю, щоб ви казали ДОШ. Отак от. І секунду тягнули ша. ДОШ.
ДОШ. Да? І кожен, от, або можна коротше прізвище, таке прізвище вигадав, і людина будь-яка може його взяти собі. Значить, звучить воно так. Знаєте, ну, той, хто стріляв хоч раз, значить, з гвинтівки або ну, з будь-якої зброї, там, нарізної з глушником, той знає такий звук. Він такий жорсткий. Ну от я такий, мене не виходить казати його гучно, але все ж таки спробую такий. О! Тут такий, знаєте, товчок повинен бути. Ні, не так. Отак от, коротше. Уявляєте, приходить чувак і каже, а сьогодні, ведучий каже, а сьогодні у нас військовий експерт Сергій Пц. Всі такі, ох, ніхуя собі, блядь. Це в мене стріляли. От, або, наприклад, може бути тидич. Тидич. Ні, без и. Да, тидич, тидич, тидич. Отак от. Тидич. Такий от. Пц, тидич. <laughs> Я реально не курив, щоб ви розуміли. Але реально, давайте відверто, ну це ж офігенна ідея, да? Ну от, ви знаєте експерта он на прізвище Дикий. Блін. Ну охуєнно ж звучить, Дикий. Дикий. Такий, гух, дикий, ти вже, блядь, індіанець, розумієте? У тебе, блядь, томагавк за поясом стирчить, і у тебе, блядь, на поясі скальпи твоїх ворогів. Дикий, Євген Дикий, блін, охуєнно. А тут, ну, типа, Юрій Богданов, Володимир Петров, блін. Ну, блядь, ну, блядь, ну, що це взагалі таке? От треба додавати маскулінності, додавати, загортати свою експертність ще й в прізвище, ще й от в цю от, в подачу себе. Знаєте, ви хто? ДОШ. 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 О, навіть не ДОШ, бачите? І бачите, от з вами поговорити. Прізвище. Дш. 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 Без О. Дш. І що взагалі за манічка, що в прізвище обов'язково повинна бути ця гласна? Ну, типа, можна просто це пц, пц, дш, дш. Оце, блядь, прізвище охуєтительні просто. От така от історія. От така історія 12:46. <laughs> Вівторок, я абсолютно тверезий, не вживаю наркотичні речовини і їду на студію, ще встигну перед ефіром пробігти свої 4-5 кілометрів. Так, чисто, щоб трішечки розім'ятися.